Натхненний унікальною кулінарною книгою Ольги Франко в Івано-Франківську презентували українську стрічку «Смак свободи». У центрі сюжету історія дівчини Варі, яка переїжджає з маленького містечка до Львова, аби влаштуватися на роботу до елітного ресторану. Адже її висока кухня нікому не потрібна у придорожньому кафе, де вона працювала. Попереду у героїні чимало перешкод, але якщо бути наполегливою та вірити у дива, мрія може стати реальністю. Ця історія, зізнається виконавиця головної ролі Ірина Кудашова, схожа на історію її життя і дуже близька для неї.
Я теж з маленького містечка приїхала у велике місто заради того, аби здійснити свою мрію. Але ми відрізняємось тим, що я не така рішуча, мені щоб прийняти якесь рішення, треба час. Варя, вона смілива, вона заради своєї мрії готова на все, вона дуже сильно рішуча і дійсно весь фільм вона шукає себе, вона вчиться слухати свій голос і врешті-решт її мрія здійснюється, врешті-решт вона знаходить себе, розуміє, хто вона є, і каже дуже чудову фразу, яка мені дуже сильно подобається, що нам, українцям, є чим пишатися.
Дорогою до великої мрії Варя натрапляє на несподівану знахідку. До її рук потрапляє книжка призабутої легенди української кухні Ольги Франко, яку у стрічці зіграла Ірма Вітовська. Її героїня та ця книга, каже, відкриває для дівчини світ вишуканої автентичної кулінарії сторічної давнини.
Тут вона виступає такою дещо ми називали Мері Поппінс, такою дещо феєю, таким фантомом, який надихає, навчає і навертає, і допомагає згадати, хто ми є. Це прекрасна стрічка про інтеграцію в себе, про інтеграцію, знаходження в собі гідності і вміння триматися по цій правді.
Попри те, що стрічка знята ще до повномасштабного вторгнення, своєї актуальності, каже акторка Тетяна Малкова, не втрачає і зараз, адже показує, як під тиском обставин та інших людей ми розкриваємось і стаємо тільки сильнішими.
Я є тою обставиною, мабуть, під якою розкривається Варя, тому що я їй роблю її життя не ем, вимовно важким. <laughs> Для того, щоб вона все ж таки дослухалася до свого голосу. Для Варі я стала таким е, пенделем, е, і вона, в неї просто не було іншого виходу, як стати собою, як відкрити е, своє серце для своїх мрій, чого вам всім щиро бажаю, відкривати свої серця для своїх мрій.
Наскрізна тема стрічки, каже авторка сценарію, українцям є чим пишатись у світі кулінарії. І важливо досліджувати історію нашої кухні, знати її і розповідати про смачні традиції іншим.
Головний меседж, меседж фільму в тому, що ми маємо пишатися своєю власною культурою, ми маємо цінувати те, ким ми є, розповідати про свою культуру світові і знаходити для себе натхнення в нашому корінні, в наших традиціях, а не намагатися копіювати за кимось або бути модними чи а, цікавими. Ми цікаві такі, які ми є, ми просто часто самі про це не здогадуємося.
Проєкт виборов право державного фінансування на одному з конкурсних відборів Держкіно. На широкі екрани стрічка вийде сьомого березня. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.